Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас відеоогляд на нове надходження Nissan Kicks 2021 року випуску. Автомобіль у комплектації SR, оснащений 1.6 бензиновим двигуном. Зовні в хорошому стані, ніяких зауважень немає, сколів, нічого подібного. Хороша резина стоїть. Перевагою даного автомобіля буде його комплектація, а саме вона включає в себе безключовий доступ, усі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо у нас має такий вигляд. Зараз запустимо авто. Також вона оснащена клімат-контролем, адаптивним круїз-контролем, великий сенсорний монітор. Є також камери 360 градусів, буде дуже зручно паркуватись. Автохолд, CarPlay. Зараз покажу вам задній ряд. Незважаючи на її розміри, в принципі, ззаду також можна сісти комфортно. Ось я сідаю за собою, і в мене ще є навіть місце в ногах. Тут є виходи для підзарядки USB. Також доволі великий багажник, як для її розмірів. Глибокий. Автомобіль чудово підійде для міста, так як має невеликий розмір, буде зручно паркуватись, легко ним орієнтуватись у габаритах. Ось такий має вигляд спереду. Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Дивіться та забирайте цей Nissan. До зустрічі!